Сьогодні для нас особливий день, оскільки Джон привіз в Україну особливий подарунок – іграшки, які зібрали діти з молодшої школи містечка Оуклі, Великобританія, спеціально для дітей Ірпеня та інших постраждалих громад.
Strong friend.
Такі маленькі подарунки від ваших ровесників, дітей з Британії, які пожертвували свої іграшки, свої солодощі, для кого? Для нас, дітей, які відчули на собі подихи страшної війни. І саме ті британські діти, які сьогодні вам передали ці подарунки, знаєте, вони хочуть висловити вам солідарність, що вони нас що роблять, підтримують проти агресії Російської імперії, Російської держави. Але саме ми хочемо скласти найпершу подяку.
О, какой крепыш, ничего себе, настоящий казак. С Божьей помощью.
Дивіться, а потім станемо разом фотографуємося, добре, з подарунками? Не розходьтесь.
Пожалуйста. Так, девочки, сюда. Мальчики. Помним, да?
Тут дітки у нас пишуть листи, подяки, які будуть безпосередньо передаватися до дітей у Великобританії, які прислали нам іграшки. Different uh, groups uh, with uh, different interests.
Віком від трьох років
Uh, children from uh, what years?
до шістдесяти плюс. Від трьох років Three years, yeah.
From three years uh, to to sixty years.
до шістдесяти плюс. Цього, цього не було, і воно вибилося, воно пішло сюди.
Oh, a little hard, yes. In the center it's much more.